Неочікувано у Росії заявили, що там готові до переговорів щодо України. Такі гучні висловлювання раптово виголосив Сергій Шойгу. Але разом із пряником агресори залякали батогом. Які нові загрози викотила Росія, розповідатиму просто зараз на каналі Сейчас. Ні сіло, ні впало, міністр оборони Федерації Шойгу оголосив про готовність до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні. Таку заяву він озвучив під час виступу на Пекінському оборонному форумі 30 жовтня. Зараз увага дослівно. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах. Як щодо постконфліктного врегулювання української кризи, так і щодо параметрів подальшого співіснування із Заходом загалом. Кінець цитати. Водночас Шойгу заявив, що умови для перемовин ще не створено. Втім, ці от умови названі. Задля цього західні держави повинні зупинитися у своєму прагненні стратегічної поразки Росії. А ще путінський протеже додав, що, бачте, це далі знову ж таки дослівно, нинішній курс країн Заходу спрямований на ескалацію конфлікту з Росією, несе небезпеку прямого військового зіткнення ядерних держав, що загрожує катастрофічними наслідками для всього світу. Водночас він уточнив, що РФ не змінювала своєї ядерної доктрини і не знижувала поріг застосування ядерної зброї. Глава російського відомства нагадав, що ядерна доктрина Росії залишається незмінною, як і раніше передбачає можливість застосування ядерки виключно у двох випадках. Перше – у відповідь на ядерний удар з боку противника, або, друга умова, в разі виникнення прямої загрози існуванню Росії, навіть якщо при цьому застосовуються конвенційні озброєння. Це була його цитата, але ми знаємо, що часто слова верхівки держави-терориста розходяться із їхніми діями. І на додачу Кужугетович звинуватив Захід у сприянні гонці озброєнь в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Так, Шойгу заявив, що показне прагнення Заходу до діалогу приховує нарощування сил у цьому регіоні. До слова, нагадаю, що до Піднебесної мотався його ж верховний главнокомандуючий. Тоді майже 2 тижні тому Путіну привиділося, що Україна задумується про переговори. Ось що він розказував.
Ми чуємо зараз, що вони нібито готові до якихось переговорів. Уже є відповідальні особи, які курують питання зовнішньої політики і які зовсім нещодавно говорили, що потрібно завдати Росії стратегічної поразки на полі бою. Зараз вони вже заговорили іншим голосом і вже кажуть, що потрібно вирішувати ці проблеми шляхом мирних переговорів. Це трансформація в правильному напрямку. За це похвалю. Але цього недостатньо. Кінець слів бункерного. Ну і знову ж таки, як сказав Путін, потрібно робити конкретні кроки, якщо дійсно є бажання домовлятися. Тут же важливо нагадати, що українська влада стоїть на своєму. Жодних круглих столів із агресорами. Так, за словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, Росія не розуміє принципів діалогу. Продовжу дослівно. Путін пропонує вам не переговори. Росія не знає такого слова. Вона не знає слова вибори, не знає слова демократія і не знає слова переговори. Вони вам пропонують капітуляцію. Що пропонує Путін? Він чітко говорить: зупиніться, зупиняємо вогонь прямо зараз. От я набираю в трубку, але я залишуся на окупованій території. Все, крапка, наголосив Подоляк. Такої ж думки і секретар РНБО Олексій Данілов. Він наголошує, що на сьогодні перемовини з країною-агресоркою Російською Федерацією неможливі. Адже насамперед президент повинен схвалити склад переговорної групи, яка має отримати відповідні директиви. І лише після цього може розпочатися той самий процес. Для того, щоб відбувся рух у зворотний бік, потрібно скасувати рішення Радбезу. Однак важко уявити, хто це робитиме. Хто візьме на себе політичну відповідальність та й зрештою відповідальність перед Богом за все те, що скоїла ця мерзота, вбивши понад 500 українських дітей, яка вбиває наших громадян та залишає калік. Він за все це має відповідати, переконаний пан Данілов. І я не можу не нагадати про непохитну позицію глави нашої держави. Так от, видання «Тайм» у понеділок опублікувало матеріал, де, як стверджується, президент Володимир Зеленський залишається категорично проти навіть тимчасового перемир'я. Він має намір виграти війну на українських умовах. І це важливо дуже чітко усвідомити та підкреслити жирним шрифтом. Чи погоджуєтеся ви з лідером нашої країни? Пишіть в коментарях, дуже важлива ваша думка, адже це просто таки дуже серйозне питання, яке має також вирішуватися і серед громадян України. Чому ні?
Не забувайте про свої вподобайки, нам дуже важливо отримувати ваш фідбек. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і разом з вами будемо стежити за перебігом подій і в Україні, і в Росії, і у всьому світі. Ну і повертаючись до ядерного залякування Російської Федерації, також нагадаю, що минулого тижня там проводили так звані навчання із ядеркою. Що це було? Навіщо? Та які результати дало? Вже за мить. У Росії провели репетицію ядерного удару. Бойовики ворожої Федерації провели тренування стратегічних сил ядерного стримування. Як стверджується, під час військових навчань відбулися практичні пуски балістичних та крилатих ракет. Чи несе реальну загрозу таке бряцання зброєю, розбиратимемось просто зараз на каналі Сейчас. Отже, Збройні сили Російської Федерації ввечері 25 жовтня виконали пуски балістичних і крилатих ракет. Як стверджується, це нібито перевірка здатності завдавати ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника із землі, моря та повітря. Про таке заявили у Кремлі. Хоча від кого саме Федерація намагається захищатися, не розтлумачили. Більше того, стверджується, що всім цим дійством керував особисто сам верховний головнокомандувач, себто російський диктатор Владімір Путін. За інформацією ворожого Міноборони, з державного випробувального космодрому Плесецьк по полігону Кура на Камчатці виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Така призначена для ураження стратегічних цілей на дальності до 11 тисяч кілометрів. Ракета оснащена головною частиною, що розділяється з маневруючими блоками індивідуального наведення. Достеменно невідомо, скільки сьогодні Російська Федерація має таких от балістичних ракет. Проте, станом на початок 2014 року на озброєнні РВСП перебувало 33 ракети мобільного базування РС-24 з 4 бойовими блоками кожна. У місті Архангельськ, це за 180 кілометрів від космодрому Плесецьк, напередодні ввечері місцеві жителі спостерігали дивні хмари чи то сліди у небі. Швидше за все, це і є результат пуску цієї самої міжконтинентальної балістичної ракети.
Крім цього, під час так званого тренування з акваторії Баренцевого моря з атомного ракетного підводного крейсера стратегічного призначення «Тула» було виконано пуск балістичної ракети «Сінєва». На відеозаписі навчань видно ці ракети, які запускають у нічне небо. До випробувань залучалися і літаки дальньої авіації Ту-95МС, які виконували пуски крилатих ракет повітряного базування. За даними Москви, результатами запусків задоволені. Під час заходів здійснено перевірку рівня підготовленості органів військового управління, навичок роботи керівного та оперативного складу з організації управління підлеглими військами. Завдання, сплановані під час тренування, виконані у повному обсязі. Про це йдеться на сайті Кремля. Росія взагалі-то час від часу проводить такі навчання для перевірки своєї так званої ядерної тріади. Ще й напередодні Госдума РФ одноголосно ухвалила закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Простими словами, путіністи зняли вето на такі от запуски. Спікер В'ячеслав Володін зазначив, що закон прийнятий в інтересах всього світу заради стабільності, безпеки і справедливості. Це політика, яку проводить президент, підкреслив він. Цей документ був схвалений ще 10 вересня 1996 року резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Його відкрили для підписання всіма країнами за 2 тижні після голосування. А держави, які є сторонами, в свою чергу взяли на себе юридичні зобов'язання не здійснювати жодних ядерних вибухів, а також утримуватися від спонукання, заохочення або будь-якої участі в проведенні випробувальних вибухів. Оскільки договір безстроковий, заборона не має часового обмеження. Але, як бачимо, Росія поставилася до зобов'язань як до звичайного папірця. Українська розвідка вже відреагувала на таку репетицію ядерного пуску. Представник ГУР Андрій Юсов коментує, цитую його: «Нам особливо ніяк не потрібно це сприймати. Це вистава не для українців. Цілком очевидно, що нічого нового не сказано, не продемонстровано та не зроблено», пояснив він.
Юсов вважає, що подібною виставою Кремль хоче показати, що вождь все тримає під контролем і особисто натискає на кнопочки. А ще представник відомства зауважив, що ядерний шантаж проти Заходу буде продовжуватися. Далі знову пряма мова. Але для тих, хто грає у світі риторику, не треба загострювати ситуацію, риторику умиротворення агресора – це така ілюстрація, ось що ми маємо на меті. Глобально нічого нового не відбулося. Ядерний шантаж – це вже не той козир, який допомагає Путіну. Однак спроби будуть і в майбутньому, пояснив Юсов. А як вважаєте ви, чи правда це лише початок великого залякування? І на що можуть піти окупанти далі? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. А також я вам нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.